Коли учитель гірко і голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура!
У нас сьогодні свято, ми прийшли всі залюбки, сподіваємось на те, що посядемо перше місце, що ми будемо наймиліші і найшвидші, найсприткіші.
Гей, колего, зачекайте! Нащо так себе хвалить? Ви вперед не забігайте, час покаже, час навчить.
От-от-от, і я так б думала, що навіщо той базар? У нас є судді, вони розсудять, хто з нас виграв, хто програв.
Любі діти, не сваріться, краще весело всміхніться. Нехай гра нас об'єднає в нашій рідній школі. І так, загони, шикуй. Перший загін. Ваш девіз.
Якщо дощик накрапає, все одно не сумно нам. Граємо, співаємо, все навкруг встигаємо.
Другий загін.
Чунга-чанга!
Ваш девіз.
Нам не треба няні, ми островитяні.
Третій загін.
Диво світ!
Ваш девіз.
Якщо хочеш бути клас, то приєднуйся до нас!
Четвертий загін.
Сонечко!
Ваш девіз.
Світі на світі везде!
Сідайте.
Стоп, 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 зачекайте, чи усі ви здорові?
Здорові!
Чи до конкурсів готові?
Готові!
Зараз я переконаюсь. Всі дихайте. Не дихайте. Все в порядку, спочивайте. Дружньо руки підіймайте. Все прекрасно, опускайте. Нахиліться. Розігніться. Станьте прямо. Усміхніться. Чудово, оглядом я задоволена, бо з дітей ніхто не хворий. Всі веселі та здорові. До конкурсів усі готові.
Ура!
Ура! Починається вже гра.
А зараз перший загон хоче заспівати свою веселу
Если весело шагать по просторам, по просторам, по просторам, И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Перепелка, перепелочка, раз иголка, два иголка, будет елочка. Раз дощечка, два дощечка, будет песенка. Раз словечко, два словечко, будет песенка. Если весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором.
Який у вас конкурс?
Пригости товариша.
Пригости товариша.
Жуй, жуй, жуй! Данил, потише.
Готуй, готуй. Шукай, допомагай. Підтримуємо, підтримуємо. Молодці.
Еще, доїдайте.
Давайте, доїдайте, доїдайте.
Надми кульку.
Чунга-чанга, синий небосвод, чунга-чанга, лето круглый год, чунга-чанга, весело живет, чунга-чанга, песенки поет. Чудо остров, чудо остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга.
Ви повинні відгадати пісню, як вона називається, з якого вона мультфільму. Слухаємо. Пісня про те, як гарно лежати на сонечку. Що це за пісня?
Песня львенка и Черепаха.
Так, молодці. Другий оплески. Другий загін. Пісня про те, як жаль тих днів, які не повернуться.
Песня детства.
Ні. Голубий вагон. Так. Добре, оплески. Третій загін. Пісня про невідому тваринку, яка стала мультгероєм. Молодці, оплески. Пісня про найкраще свято у житті кожної людини. День народження. Пісня «Крокодили Гени». Так, молодці. Справились з цим конкурсом.
Четвертий. Так, а переможцям ми вручаємо подарунок. Дякую, дівчатка. Займайте свої місця. Молодець.
Команда Дивоцвіти, любимо ми веселий сміх, будемо ми відпочивати, підбадьорювати всіх. Раз, два, раз, два, веселий пора. Раз, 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 раз,
Всі уважно, всі загони. Зробив діло. Не плюй у криницю. Прийдеться напитися. 7 раз відмір. Готуй сани влітку або...
Тихі води кругом розгойдали, розцвіли, як купави великі, довго-довго їх чуються крики. Ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, щоб виручили нас. Ганяє хтось футбола, хтось спить до 10. Відпочиває школа від гаму й суєти. Завдання заховали, журнали на столі. Нарешті дочекались, радіють вчителі. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, канікули, ура! До нас прийшли канікули, канікули, ура! Канікули! Ура!
Хорошо? Хорошо! Если весело живется, хорошо. Хорошо! Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, хорошо. Хорошо! Если весело живется, делай все. Хорошо! Хорошо! Если весело живется, делай все. Хорошо! Хорошо! Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай все. Хорошо! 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 Хорошо!
Дорогі діти, я хочу вам сказати, які ви молодці, як ви гарно сьогодні змагалися, як ви гарно виступали, співали і танцювали, в ігри різні грали. І хочу вам подякувати за те, що ви так гарно проводите своє дозвілля, свої літні канікули. І подякувати вашим вихователям і начальнику вашого табору Валентині Васильівні. Дивіться, які у вас гарні вихователі. Сиділи б ви оце вдома, вам би було скучно, правда? А так, які у вас різноманітні і насичені дні. І екскурсії, і походи, і різні ігри. Правда, цікаво в таборі? І пісні, молодець, ти так гарно співаєш. Я ж не знала раніше, що ти вмієш так гарно співати. Молодець, добре. Тому я хочу сказати, що сьогодні всі молодці, всі дуже гарно брали участь. Тільки старші наші діти чомусь були неактивні.